Шахіст з Хмельницького двічі зійшов на п'єдестал пошани європейського старту. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо, які вони активні парки та скільки коштів зібрали під час благодійного сімейно-спортивного фесту хмельничани. Вітаємо! Приєднуйтесь! Чоловіча збірна команда України виступить на чемпіонаті світу з волейболу. Останній відбудеться у вересні 2025 року. У старті візьме участь 32 команди. Додамо, що раніше виступали 24 колективи. Прийматимуть чемпіонат Філіппіни. За інформацією Міжнародної федерації волейболу, першими учасниками турніру стали господарі змагань та чинні чемпіони збірна Італії, а також по три топ-збірні п'яти континентальних чемпіонатів. Решта команд визначилася за світовим рейтингом. Чоловіча збірна України посідає 14-ту сходинку, тому і гарантувала собі путівку на чемпіонат світу 2025. Нагадаємо, що у складі чоловічої збірної команди України виступають гравці з команди «Епіцентр Подоляни Городок». Оформив медальний дубль шахіст Хмельницького Ярослав Шевченко на юнацькому чемпіонаті Європи завоював дві нагороди – срібну та бронзову. Для спортсмена участь у змаганнях такого рівня не дебютна, стартував у 2022 році. Та нагороди вдалося вибороти вперше. Ми поспілкувались із призером, далі детальніше.
And the winner is Nazar Sobko, Ukraine.
Два українці на призовому п'єдесталі юнацького чемпіонату Європи. На другій сходинці хмельничанин Ярослав Шевченко – золотий представник Львова. Шахісти тріумфували у швидких шахах серед спортсменів до 14 років. Ярославу срібло принесли 7 очок, які він здобув за підсумками 9 турів.
Вся Європа була там, Польща найбільше, Чехія, звичайно. Грав я, чехи, поляки, Північна Македонія, здається, Австрія. Всі українці, коли виходили на сцену, коли вручали там перші місця, другі, треті, то виходили відповідно з прапорами України.
Дев'ятикласник Ярослав Шевченко дебютував на чемпіонаті Європи у 2022-му. Тоді здобути нагороди не вдалося. У швидких шахах був 16-тим. Тому, каже, ставив за мету цього разу повернутись із медаллю.
Другий раз поїхав на чемпіонат Європи, там світу до 14 років, тому була мета зайняти якісь призові місця, відповідно, в командному також, в особистому. Тому ставили цілі такі високі, можна сказати. У мене було менше переживань, коли Виходив на сцену, до прикладу, тому що раніше, коли виходив, якось було ніби страшно трохи, а зараз пропало це хвилювання.
Традиційно випробував себе Ярослав й у бліці та класичних шахах, тут залишився поза медальним заліком. А от у командному рапіді разом із збірниками здобув бронзу.
126 спортсменів, якщо я не помиляюсь, там плюс-мінус 2. Це найбільша делегація, яка була на чемпіонаті Європи. Тобто діти поїхали, діти були в футболках, всі бачили символіку нашої держави, а в кінці ще отримали бонус такий від Чехії. Нашим дітям в загальному дали таку бонус у розмірі 11 тисяч євро на всю нашу делегацію. Тому, окрім поїздки, там хтось, ну, зрозуміло, посів першим, там друге, третє місце, да, попав в призи, хтось не потрапив, ну, але кожен там отримав умовно там, по 200 євро там, і був дуже-дуже задоволений.
Новоспечений призер чемпіонату Європи є вихованцем ДЮСШ номер 3, займається шахами з 6 років.
Ярослав, ну, майстер спорту України, і, відповідно, йому треба приділяти багато уваги. В нього зараз три тренери, тобто є два додаткових тренера, окрім мене. Рівень показує, що хмельничани можуть, да, і це перша в історії така медаль, ну, на юнацьких чемпіонатах. Тому це для нас дуже-дуже важливо, це перший крок. Ну, але не останній. Дуже приємно просто бачити, що шахи починають таку нову еру, бачите, в нас в Хмельницькому, і в нас все більше і більше дітей. Цього року ми вже плануємо десь залучити до занять шахів десь, ну, біля пів тисячі дітей.
За успішний виступ на європейському старті дев'ятикласник отримав грошовий сертифікат. Його спортсмену вручив хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Як зізнався призер, кошти витратить на улюблений вид спорту.
Нічия Поділля та тріумф ФК «Епіцентр». Таким видався п'ятий тур чемпіонату України з футболу для команд Хмельниччини. У домашньому матчі подолян глядачі стали свідками трьох реалізованих пенальті. Два з них до свого активу записав капітан Прикарпаття Василь Цюцюра. У хмельничан дубль оформив Вадим Шаврін.
Налаштовували команду, звісно, на перемогу, тому що вдома при вболівальнику знову ж треба вигравати, ну поки важко це вдається. Але, скажімо так, що сказати по самовіддачі, бажанню і діях наших футболістів, то вони видно, що виходять з бажанням і це демонструють на футбольному полі. Єдине, що нам не вистачає просто, да, десь тої перемоги, щоб набирати залікові бали.
У шостому турі підопічні Віталія Костишина зіграють проти волочиського агробізнесу. Додамо, що попередній тур наші майбутні суперники пропускали. Наразі ж очолюють турнірну таблицю в першій лізі у групі А. Додамо, що попередній тур приніс перемогу для ФК «Епіцентр» і з рахунком 2-0 закінчився поєдинок із Буковиною. Завдяки цьому підопічні Сергія Нагорняка закріпилися на другому місці у турнірці.
Що стосується по самій грі, розумієте, такі ігри вони не завжди виходять там гарними, такими видовищними. Я сказав хлопцям, що такі ігри треба просто вигравати. Я вдячний за самовіддачу. Забили гол, розумієте, ми вже в другому таймі більше грали на результат, віддали ініціативу. Коли забили другий гол, то вже набагато легше стало. Але мені саме головне мені сподобалося, що ззаді на ноль зіграли. Чому? Тому що ви знаєте, да, що до сьогоднішнього дня на цьому стадіоні ми ні разу не зіграли домашній матч, не пропустивши гол. Сьогодні перша гра, де ми не пропустили, це мене, ви знаєте, дуже тішить.
11 вересня «Епіцентр» зіграє з Минаєм. Майбутній суперник у попередньому турі поступився тернопільській «Ниві». 5 та 10 кілометрів, а ще скандинавська ходьба. Минулої неділі хмельничани долучилися до безкоштовного забігу «Активні парки». Долали відстань у парку імені Михайла Чекмана, змагалися і діти. Вони бігли 100 метрів.
Було не так уже й легко, але я старався і все одно. Мені сподобалося, що я отримав нову медаль. Я збираю колекцію їх.
Займаюся круглий рік і взимку, і влітку. Для мене біг – це мій спосіб життя. Завдяки йому я стараюсь завжди приймати участь у якихось цікавих забігах в нашому місті і не лише в нашому місті, а й в межах України. Тому, дякуючи нашим захисникам, я приймаю участь.
Дистанцію 10 кілометрів найшвидше подолали Артур Щепановський та Надія Ліпінська, 5 кілометрів – Каріна Яструб та Дмитро Козачок.
Ставив мету виграти, але, як завжди, у нас в Хмельницькому дійсно конкуренція є і просто легко виграти ніколи не дається. Контролював, можна сказати, лідера і по лідеру орієнтувався, тому що тут сьогодні була задача не показати гарний час, тому що в парку важко показати час, тут багато дуже поворотів, люди ходять. Тому я більше якби був, націлився на перемогу, а не на час.
Загалом до забігу «Активні парки» долучилися більше 300 учасників, левова частка – жителі Хмельниччини. У Хмельницькому, за словами організаторів, цей старт став завершальним у рамках ініціативи «Активні парки». В Україні ж запланували таких влаштувати ще 3-4 забіги.
Дуже велика кількість людей в нас зараз присутні на заходах. Взагалі в тому році це було більше 3 мільйонів людей.
Враховуючи цю складну ситуацію, котра зараз в країні. Але ми розвиваємось, розвиваємо клуби, плануємо в наступному році ще відкривати клуби по всій Україні. Загалом ми плануємо відкрити більше 60 клубів по всій Україні. Це і бігові клуби, і скандинавська хода. Ну і також різноманітні спортивні активності. Вони працюють, люди приходять, ми розвиваємось.
Завершили підготовку. Рукопашники Хмельниччини готуються вирушити на чемпіонат світу з козацького двобою. До складу збірної команди України увійшли 24 представників Хмельниччини. Це спортсмени з обласного центру та Старокостянтинова. Напередодні фінішував 10-денний навчально-тренувальний збір. Займалися у залі по 5,5 годин.
В цьому році ми вирішили зробити їх стосовно іменно змагальної підготовки. Тобто ми, ну, я як тренер вирішив не робити окремо якусь техніку, а вирішили всю техніку поєднати так, як ми виступаємо на змаганнях, тобто підлаштувавшись під кожну версію. Тобто версія дозований контакт, тому всі спортсмени відпрацьовували як на змаганнях дозований контакт. Версія легкий контакт відпрацьовувала як легкий контакт. Це ми так перший раз спробували, я думаю, що буде результат гарний.
Спортсмени виступатимуть у кількох версіях. Четвірка представників Хмельниччини змагатиметься у 7 з них. До змагань у якості учасника готується і заслужений тренер України Гарій Осідлевич.
На навчально-тренувальних зборах ми ставили мету тільки перше місце. Ми їдемо за перемогою, так як на чемпіонаті Європи не дуже в нас вийшло посісти першу планку, але зараз мета тільки перше місце. На чемпіонаті Європи з козацького двобою в Італії я виконала норматив кандидата в майстри спорту. Зараз безпосередньо їду вже за майстром. Планую виступати в двох версіях – «Забава» і «Борня 1».
Виступаю у трьох версіях: це легкий контакт, забава, дозований контакт, це борня 1 і комплекс зі зброєю. Загалом я виступаю лише в цих трьох версіях. Вони для мене найближчі, найлегші. Покладаю надії набагато більше, ніж були на Європі. Надіюсь, буде три перших місця, а не лише одне.
Усе вирішив третій матч. У фіналі відкритого чемпіонату Хмельницького з міні-футболу команди тримали інтригу до останнього. Напередодні команди, що змагалися за чемпіонство у своїх групах, обмінялися перемогами. Відтак саме третій матч між ними і розставив крапки над «і». Отож, тріумфатор у дивізіоні 1 клуб «Хелпікс», у другому СФГ «Поділля», третьому ВКВ, четвертому «Лицарі».
Ці команди та володарі срібла автоматично підвищилися у класі і у наступному ігровому сезоні виступатимуть у нових дивізіонах.
Сезон видався дуже насиченим та напруженим і тривав він з середини травня аж до цього часу. Участь у ньому взяло 56 команд, які були поділені на 4 дивізіони. Для більшості команд основна частина змагань уже завершилась, залишились лише перехідні матчі. Це ті ігри для команд, які посіли у своїх дивізіонах треті-четверті місця і матимуть змогу зіграти за підвищення у класі. Тож тепер ми готуємося до останнього ігрового вікенду та церемонії нагородження.
З оновленою назвою та 11 видами спорту у Хмельницькому стартувала шкільна ліга. Впродовж навчального року у її рамках змагатимуться учні закладів загальної середньої освіти. За її підсумками і визначать найспортивніші гімназії та ліцеї громади. Відкрив лігу футбол. Баталії з цього виду спорту зафільмувала наша знімальна група.
Футбольний матч між командами ліцею номер 6 та гімназії номер 30 відкрив Хмельницьку шкільну лігу. Цього навчального року вона включатиме 11 видів спорту. Розпочали з футболу у віковій категорії 2010-2011 років народження. Денис Стрельченко займається футболом у ДЮСШ номер 1. На змаганнях представляє гімназію номер 30. У першому турі його команда обіграла візаві із рахунком 3-1.
Получалися комбінації в першому таймі, весь контроль був наш. Забили бистрий гол. Це нам допомогло дуже, і ми почали в пас грати. Получалося, другий тайм трошки хуже зіграли із-за того, що якось розслабились ніби. Пропустили гол і тоді опять зібрались, почали контролювати м'яч і пробували забивати.
Змагання з футболу об'єднали 32 заклади загальної середньої освіти громади. Це загалом 60 команд. Боротьба точитиметься у чотирьох вікових категоріях.
Три вікових категорії молодші грають 4 плюс 1 на маленькому майданчику, вони грають по 15 хвилин тайм, а старші 2008-2009 рік будуть грати на великому полі, будуть грати 7 плюс 1 і там буде по 20 хвилин тайм. Багато дітей, які відвідують секції, ДЮСШ, Новатор, Поділля. Ну, багато от таких приїжджають, як Давидківці, Олешин, там діти, понятно, що ніде не займаються, але пробують.
Буде спочатку проведено груповий етап, а потім буде розділено на золоту та срібну ліги. Школа може виставити по одній команді по кожній віковій групі. Змагання будуть тривати 2 місяці, вересень, жовтень, і на початку листопада буде проведено фінальні ігри.
Наступними підхоплять естафету гравці 2014-2015 років народження. Додамо, що змагання з футболу та футзалу стануть чи не найчисельнішими, охоплять учнів з 4 по 11 класи.
Акцент ми робили на класичні види.
Спорту, такі, які діти люблять. Залік загальний буде вже наприкінці весни, десь в травні місяці, виводитися окремо гімназіям і окремо ліцеям. Ну і відповідно школи, команди яких зайняли перші, другі, треті місця серед ліцеїв, перші, другі, треті місця серед гімназій, будуть нагороджені.
Наступного тижня у рамках шкільної ліги стартує баскетбол 3 на 3. Змагання серед учнів закладів загальної середньої освіти триватимуть до кінця навчального року.
Сімейний спортивний фестиваль «Family Fest» відбувся у Хмельницькому. Захід об'єднав близько 60 родин, а це понад 100 учасників. Команди змагалися у чотирьох видах спорту – це теніс, теніс настільний, шахи та стрільба з лука. Відбувся фестиваль на території ДЮСШ номер 3. Він мав благодійну мету. Учасники задонатили 15 тисяч гривень на закупівлю FPV-дронів для наших захисників.
Шахи і теніс настільний в нас обмежень по віку немає. Якщо ми беремо теніс, то тут вікова категорія до 10 років і до 12, стрільба з лука до 13 років, 14-17. Призові місця з першого по четверте місце. Починали ми з однієї мети, да, це згуртування саме сімей, зміцнення традицій, сімейних цінностей. Але починаючи з 2020 року ми також цей захід проводимо як благодійний, так як щороку є запити від військових, тому на сьогоднішній день він теж є благодійним, і ми збираємо саме на FPV-дрони для сил спеціальних операцій.
Піднятися на вершину свободи запрошують хмельничан. Перегони вгору традиційно відбуватимуться на велосипедах. Дистанція 480 метрів для юних учасників, а саме з 10 до 13-річного віку вона складатиме 150 метрів. Реєстрація вже розпочалась і відбувається на сайті «Подільська сотка». Захід благодійний.
Цьогоріч, так як і минулого року, цей захід є благодійним. До організації долучилось управління молоді та спорту, громадська організація «Критична маса» та дитячо-юнацька спортивна школа номер 4. Будемо співпрацювати з волонтерами Поділля, та всі кошти будуть їм надані на закупівлю дронів. Це є вулиця Свободи, тому і відповідно і назва є «Вершина Свободи».
Збільшив гольовий відрив у протистоянні, а ще встановив рекорд. Кріштіану Роналду у матчі Ліги націй забив свій 900-й м'яч у спортивній кар'єрі. Відзначився португалець у поєдинку проти збірної Хорватії. Відтак Кріш став першим футболістом в історії, якому підкорилась позначка в 9 сотень м'ячів. Дивіться далі. Дякуємо, що залишаєтесь на спортивній хвилі разом із нами.